Привіт, я Сашко Столовий, я архітектор, урбаніст і ще трошечки дослідник сіл. Сьогодні я буду відповідати на запитання з інтернетів. З вами рубрика «Запитай архітектора». Питання до архітекторів. Що ви залишаєте на пам'ять зі своїх проєктів? Я роблю собі світлини на телефон. Якщо б я робив би світлини на телефон, у мене б закончилась пам'ять. <laughs> Архітектору доволі просто відповісти на це. Реалізовані об'єкти. Мені здається, що ми занадто багато времени витрачаємо на те, щоб типу щось реалізувати. І якщо тобі вже вдалося реалізувати, і ти своє життя оці три-шість год потратив на щось, щоб щось побудувалося, то мені здається, що кожен архітектор залишає в пам'яті про себе і свої проекти, які він реалізовує в містах. Навіщо вікно між ванною і кухнею? Скоріш за все, хто з вас потрапляв в планування хрущівськими або там панельні будиночки, там, де у вас дійсно є кухня, яка примикає до об'єднаного санвузла, і там таке віконечко вверху. <laughs> Таке дивне, да? Під самою стелею. Логіка цього вікна в тому, щоб ви менше користувалися світлом. Тобто, якщо на вулиці день, то вірогідність те, що ви зайдете в ванну і вімкнете світло для того, щоб, не знаю, там, почистити зуби чи щось поділати, вона нівелюється. Тобто, як, як мінімум, щось забрати з ванної або ще щось, ну, типу, те, що не потребує там розглядання. Просто це економія в повсякденному житті на тому, щоб, типу, не вимикати світло і не, не палити електроенергію. Майже завжди, коли натрапляєш на згадку про архітекторів, сміялися з того, як мало грошей тут заробляють і в свої двадцять сім, тридцять, тридцять два роки досі живуть у батьків з товаришем, з подружкою з банку за їхній рахунок, адже заробляють ті більше. Я пам'ятаю свій момент, коли я закінчив школу і пішов вчитися в Харківську академію на архітектора, а мої однокласники чи там люди з мого села так само поїхали в той же год в Харків і почали працювати, наприклад, кимось, без применшення, грузчиком на Барабашова. І вони заробляли зразу вже величезні гроші в порівнянні з моєю стипендією в інституті. І це теж можна було б сказати, що типу вони прям успішніші. Не буду казати, що типу є професії якісь там гірші і або не гірші. Архітектура – це професія, яка дуже довго визріва. Достатньо довго навчаєшся, достатньо довго набуваєш знань і тере своєї успішності і дороговизни того, що ви вмієте. Того, що архітектурна професія – це в першу чергу інтелектуальна професія і креативна професія. І е, коли більшість людей вже будуть сходити з Олімпу своєї цінності, цінності своєї дороговизни своєї роботи, ви тільки набудете. Стаючи архітектором, треба бути готовим, що е, молодість архітектора закінчується десь в п'ятдесят. <laughs> <laughs> Або оце така активне зростання. І потім ви набуваєте оцього цвітіння і в свої там шістдесят-сімдесят будете просто самими кльовими людьми в своєму суспільстві. Ну, тобто ви зараз хочете сказати, що архітектору математика зайва? Серйозно? Не дай Боже допустити таких архітекторів до будови. То максимум сарай для курей робити з таким підходом. Взагалі, архітектор – це професія поєднання декількох, ну, і технічних складових, і креативних складових, і комунікаційних складових. Це дуже така гуртова професія. І м, теж, хто хоче вставати архітектором, знайте, що е, це якийсь дуже розвиток себе вшир. Так тут нормальне зауваження, що архітектор має знати математику. Чи воно йому нравиться? Це вже друге питання. Я, наприклад, коли починаю считати тепи, це ж дуже відповідально. Ну, слухайте, ну, якщо на будівництво привезуть на п'ять вікон більше, куди я їх віддам? На дачу відвезу комусь, подарю на день рождения. Підтримую Катерину, архітектор має знати математику, того що це як мінімум спрощує його життя. Мою кукуху ці роки тримає те, що на початку війни один архітектор розписав, які будинки ненадійні, а які так. І кожен раз мене гріє думка, що я живу в моноліті, а не в панельці. Та, в принципі, в цьому є сенс, що е, залізобетонний каркас – це найміцніша структура. І взагалі наші норми проєктування, е, за якими користуються в Україні, вони такі, знаєте, ну прям добре про запас. І ми з вами бачимо навіть приклади, коли, умовно, ракета пролітатиме наскрізь будинок, і на Солом'янці, мені здається, цей будинок. Його вже там трошки підлатали, відремонтували, але будинок стоїть. Або Львівський квартал, в який ракета попала просто в корінь, да, секції, там виїло три поверхи залізобетону, і здавалося, двадцять поверхів там секція стоїть. Ну, їй, типу, якби, ну, вона, мабуть, почала падати, Пізанська башня зараз буде ще одна. Але ні, підлатали, підремонтували, і будинок стоїть. Чи це в подальшому буде мати якісь впливи і зміни? Можливо, але сам сенс того, що це дуже міцні і дуже якісні, от в такому сенсі якісні будинки, це точно. Якщо сказати по градації, які будинки гірші, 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 е, мабуть, цегляні будинки, вони самі такі крихкі, так як, в принципі, там все зав'язано на оцю несучу спроможність, і, і цегла, вона працює завжди на вертикальне здавлювання, не протидіє горизонтальним зміщенням або горизонтальним впливам. І ще, мабуть, панельні, можна було б сказати, що панельний будинок, він один з найгірших, але спосіб організації такий, що це такий тривимірний каркас. Ребра жорсткості в вигляді е, залізобетонних панелей, які між собою зварені е, металевими такими вузлами, але сама структура оцього каркасу, оцих панелей, вона доволі стійка. Тому, мабуть, цегляний будинок – це найгірший випадок. І ті люди, які соорудили собі десь в якомусь приватному секторі в погребку укриття, а ваш погребок зроблений не з залізобетона, а, скоріш за все, просто з цегли, то це, звісно, місце, де воно все обвалиться. За своє навчання в КНУБі я зустрічала різних випускників КНУБи, архітекторів, дизайнерів, таксистів, майже безхатьків. КНУБа дає можливості. Я заканчував вуз, і мені моя одногрупниця сказала, що Са, а ти оце як заканчуватимеш, ти потім е, на Барабашова де торгуватимеш? Е, там трусами, чи підеш туди в будматеріали? Я взагалі тоді її не поняв, це, це така глибока шутка була. Но в итоге вона стала актрисою. І якщо дивитися на, на потік людей з, моєї, з мого університету, то я можу сказати, що, мабуть, професія архітектора дає таку е, широту універсальних знань, що ви дійсно можете реалізуватися не тільки архітектором. Ви можете навіть труси класно продати. Подобається, що в Польщі в групах люди шукають архітекторів, які можуть створити проєкт будинку в регіональному стилі. Сучасний будинок, але щоб вписувався в стиль регіону. Слідкую за деякими фірмами на Волині, але там і мови немає про якесь продовження регіональних особливостей. Наскільки все втрачено. Це ваша власна думка, тому що е, я, як дослідник такої сільської культури безпосередньо Слобожанщини, бо я сам з Козіївки, Харківська область. І я хочу сказати, що я теж там, умовно, до якогось свого віку не помічав якихось регіональних чи локальних особливостей, доки не почав це якось більш чітко відслідковувати і відшуковувати. Тому, мені здається, якщо ви пошукаєте, ну де-не-де, а на Волині сто процентів є локальне щось особенне. Чому? Тому що тільки на Волині, по суті, у нас в Україні існують якісь громади, навіть маленьке село на півтори тисячі населення, воно там на одному місці буде існувати вісімсот років. Півтори тисячі людей вісімсот років живуть на чотирьох вулицях. Як ви думаєте, там є щось локальне? Повно. Хочеться відбудовувати країну, хочеться розвивати навчання архітекторів. Відбудовувати країну прекрасно, я теж хочу відбудовувати країну. А розвивати навчання архітекторів, тобто тут стверджується, що що-то з ним не то, що його треба розвивати. Це теж хороша критична така тема. Давайте разом це зробимо. У мене є мрія взяти архітекторів цього лайна, відвести їх кудись в ліс чи на острів на ретріт на рік.
Навчити їх майндфулнесу, можливо, навіть нагодувати грибами раз чи два, а потім привезти назад, посадити перед цими будинками і спостерігати, як вони кричать від жаху. Проблема в тому, що ви бачите архітектуру, яку реалізовують не задля того, щоб людина відчувала себе комфортно, а щоб відчувала себе комфортно чи зрозуміла, що вона робить не те, що їй треба оцей, типу, да, обновитися через гриби або через mindfulness на острові. Освіта архітекторів, вона е, має два недоліки. Перше – це те, що архітектор сфокусований на, на своєму внутрішньому «я». Він дуже егоїстичний і е, бажає самовиразитися через свою творчість, дуже мінімально взаємодіючи з запитом ззовні. І друге випливає з першого. Коли є запит ззовні у вигляді замовника, який хоче таку-то кількість тепів метрів квадратних на таку-то ділянку, дуже в широкому сенсі е, вивчившихся архітекторів в Україні виростає і стає архітектором небагато, які можуть відстояти думку, що насправді це не ок, або що якщо ви хочете там якусь супертепи, супер якісь показники з ділянки, то значить супер вкладіться, супер реалізуйтеся. Супер реалізуйтеся через круту і дорогу архітектуру. І в світі купа таких прикладів, коли сучасна висотня забудова – це тире дорога забудова. Там може жити людина, яка собі, вона нормально реалізувалася, і в неї є купа грошей, щоб саме заплатити за такий метраж і за вартість цього метража. Ми ж в Україні маємо ситуацію, коли у нас максимальна кількість поверхів за мінімальні гроші. Чи винуваті в цьому тільки архітектори? Думаю, що архітектори теж винуваті, і ситуація винувата, і суспільство, в якому ці всі люди виросли. А були випадки, щоб архітекторів садили в тюрму? Да. В Харкові, я знаю, був випадок, коли були, робили реконструкцію історичної будівлі, повністю вихолощили весь конструктив зсередини, залишили тільки фасад, щоб потім розбудувати всередині. Цей весь фасад завалився. Саме в той момент там йшла жінка чи мужчина, ну, в общем, хтось йшов. Знаєте, оця, оця коробочка, оце коли ліса стоять, і там, типу, парканчик, і от парканчик з накриттям. То, типу, ти йдеш, як начебто ти захищений. І того архітектора судили. Я не знаю, чи прям безпосередньо він сидів, але, типу, те, що йому якийсь вирок був. Але ж архітектор – це ж індивідуальна відповідальність. Тобто, коли ви бачите, що щось будується будь-де, та ж сама Позняківська двадцятип'ятиповерхівка, знайте, що за нею стоїть конкретна одна людина, яка за нею відповідає. Не компанія, яка проєктувала, не компанія, яка це будувала, а й іменно архітектор. Що таке п'ятнадцятихвилинне поселення? Ну, не п'ятнадцятихвилинне поселення, а там п'ятнадцятихвилинне місто. Це бажання сучасних міст бути більш комфортними, ставати ближчими до людини. А близькість – це в тому, щоб типу, людина відчувала себе максимально зручною, автономною, незалежною від будь-яких е, транспортних засобів, всього іншого.
п'ятнадцять хвилин – це, скажімо так, от де ти живеш, і якщо в п'ятнадцятихвилинній доступності пішохідній ти можеш закрити усі свої життєві процеси, ти живеш в прекрасному місті. Мій чоловік – архітектор, і він вже півтора роки робить проєкт нашого будинку. Додам зі свого досвіду. Це десь можна рік проєктувати, шість місяців проєктувати будинок. Але, але хто архітектор, той зна, що в той момент, коли ти запроєктував будинок і почав будувати, наступного дня ти починаєш змінювати проєкт, тому що цегли той немає, вікна такі вже не роблять, гроші закінчилися, чи закінчуються, чи ще щось стається. І ти просто щоденно цей проєкт змінюєш, і доки ти його не добудував і не вставив, знаєте, вже ключ в замок, відкрив і там заходь живи, це просто безконечний процес. В середньому я, проєктуючи житловий будинок, рік. Це якщо робоча документація. Якщо стадія проєкт, яку треба подати в експертизу і пройти державну експертизу, ну, ці всі погоджувальні частини в місті, це десь півроку. Тобто, бачите, в сумі ми маємо з вами півтора року, це на те, щоб типу запроєктувати. Взагалі, архітектор і архітектура – це дуже така повільна професія. Вона прям е, дуже повільно все змінюється. Чи буде повоєнна відбудова? Це вопрос серйозний. Я думаю, що десь туди з екстрасенсорики. Ну як? Ну всі ми хочемо, щоб вона була повоєнна відбудова. Питання тільки в тому, чи правильно ми сприймаємо цей термін і хто що вкладає в це. Але те, що будемо, це точно. Це я вам скажу тільки з огляду того, що я з архітектурної тусовки. У нас є навіть такі приклади, там, де люди перерозробили генеральний план якогось міста, яке в, на той момент здавалося, що його зараз деокупують і ми почнемо його відновлювати. Тобто у нас люди дуже люблять планувати і думати наперед. Додам в цьому питанні ще те, що коли от я писав книжку, свій художній роман «Оринин», а там логіка така, що слобідська родина чи один чоловік дивиться і проживає двадцяте століття через свій оце, свою оптику, да? Через, ну, своїм поглядом на життя. Але я кожен раз думав про те, що як можна пережити таке складне і важке двадцяте століття з такими прям трагедіями величезними для родини, для цілого суспільства, і все одно залишатися невиправними оптимістами. Це характерна особливість для українців. Не важливо, що сьогодні, дуже важливо, що буде завтра. Мені здається, дуже добре відповідає на питання, чи буде повоєнна відбудова. Буде, тому що українці мастаки в думанні, що буде завтра. І воно точно буде краще, ніж сьогодні. Тож, ми на сьогодні закінчили. На всі питання відповів. З вами був Сашко Столовий з рубрикою «Запитаю архітектора». Пока!